Не помилюсь, якщо скажу, найяскравіший момент сьогоднішнього парламентського дня. Відбувалося це не в залі сесійних засідань, а поруч з залою, в точці для спілкування з пресою. Ігор Луценко був учасником цієї події. Наш гість, народний депутат від «Батьківщини», ви разом з Парасюком провели спеціального гостя до парламенту. Яку роль ви виконали? Заяву, ми говоримо про заяву, яка стала потім ударом по уряду. Яку роль в цьому ви відігравали? Пан відсторонений начальник Державної фінінспекції до вас прийшов і звернувся з проханням зробити цю яскраву заяву про корупцію в уряді Яценюка. Чи ж ви його знайшли?
Ну, наш профіль, ні, звісно, ми не знайшли його, він був. А наш профіль з Парасюком – це боротьба з корупцією, це в парламенті наша така спеціалізація. От, але ж взагалі-то саджати має прокуратура, а ми в основному можемо говорити. В даному випадку людина, яка до нас звернулася, вона надзвичайно цікава, оскільки вона, по суті, на мій погляд, контролює всю корупцію в країні. Це голова Державної фінансової інспекції. Мені дивно просто, чому він мовчав до цього. Але я, чесно кажучи, дуже був обрадований, що він став готовий говорити. А він же перевіряє всі державні кошти, всі бюджетні кошти, котрі виділяються і на приватні, ну, громадські організації, які виділяються на підприємства і так далі. Тобто це все фактично всі державні фінанси він контролює. І зараз, видно, в нього така ситуація склалася, що його, так би мовити, пресують, можливо, там ймовірність його там відсторонили, ймовірність звільнення і так далі.
Ну, відсторонили від посади.
Ну, видно, що в нього вже якийсь страх, який, може, і був, то пропав. От. І те, що ми в парламентських стінах заявили про таку проблематику, в принципі, це дуже важливо, тому що я думаю, що в інших випадках йому важко було б достукатися до преси, розуміючи там ті сили, які можуть проти нього працювати. Я не готовий казати, що все, що він сказав, правда. Я не готовий казати, що в нього абсолютно на 100% чиста мотивація. Можливо, він хоче просто себе захистити. Але це правильно, це на користь суспільству. Про це треба говорити, ставити ці питання. Тому що якщо чиновник такого рангу заявляє такі речі, ну, мабуть, у нього є якісь підстави на це.
Заяву можна прочитати у нас на сайті, на наших соціальних мережах. Ми відразу перезняли. Просто під час самого брифінгу майже не було чути, що він говорив.
Ми його намагалися <laughs> спрямувати до мікрофону, але
Так, не дуже медійно вийшло, але ось тут йдеться про те, що вказані конкретні підприємства, які перевірялися, і сума встановлених збитків. Тобто суми дуже великі, ну реально там півмільярда гривень позапланова ревізія окремих питань фінансово-господарської діяльності Мінфіну, наприклад. І там досить такі речі, які репутаційно серйозно битимуть по Кабінету міністрів Яценюка. Причому пан відсторонений очільник Державної фінансової інспекції пан Микола Гордієнко, він каже про те, що сам пан Яценюк В цьому він неодноразово згадував прізвище прем'єра. Саме тому до цього, мабуть, багато журналістів ставилося скептично, можливість такого політичного удара здійснення.
Ну, безумовно, я б на його місці цього не робив. Є конкретні факти, які треба заявляти, і нехай там прокурори, якщо вони у нас в країні ще є, розбираються, хто, власне, в цьому саме винуватий. Ну, мабуть, в нього якісь особисті були причини, саме, ну, якісь факти, які дозволили йому сказати, що це саме пан Яценюк. Але я впевнений, що тут, якщо потягнути за ниточки, то вся наша еліта може стати певним чином причетною до цього всього, тому що лад у нас після Революції Гідності не помінявся, так само феодальний, сідаєш на Укрзалізницю, на Укртелеком чи що там іще у нього вказано, і ці потоки просто розподіляють.
Ні, там, до речі, дуже, дуже, дуже серйозні такі речі.
Укрпошта, Укргазвидобування, тобто дочірні...
Укрзалізниць постач.
Да, Укртрансгаз, тобто транспортуючі, видобуваючі.
Ну, 200 мільйонів гривень збитків, це досить серйозні суми.
Та небагато насправді, да.
Я наскільки розумію, ваші колеги і ви особисто, ну, з кількома вашими колегами з різних фракцій спілкувався, кажуть, що перевірити ці дані будуть направляти депутатські запити до відповідних установ.
Безумовно. Я зараз готую свій, я сподіваюся, що буде такий хор цих запитів, що ми будемо хором вимагати, якби, скажіть, це правда чи ні? Тому що, ну, з таким, якби, ігнорувати це неможливо, я вважаю.
Власне, давайте саму заяву послухаємо. Ми відразу після брифінгу спробували поспілкуватися. Подивимося, що на це стало. Про стан здоров'я не запитували, він не захотів говорити. Ми розуміємо, що людина з лікарні приїхала до Ради, ну, було то помітно, але все ж зараз дивимося заяву. Окей, добре, дякую. Трошки згодом подивимося заяву, поки що можна і в текстовому форматі подивитися. Отже, це може стати причиною зараз, наскільки, за твоєю, Ігорю, оцінкою, є хиткою позиція українського уряду? Чи справді може це призвести до, ну, стати настільки серйозним скандалом, щоб з'явилися якісь певні перестановки кадрові там?
Ну, якщо візьмемо якусь європейську країну, то це було б колосальним мега-суперскандалом, який би, навіть якщо 1/10 від цього, що тут вказано, правдою, то це відставка всіх, усіх, усіх просто. Але ми живемо в Україні, де вбили там 100 людей усіх на очах, і немає винних, немає нікого, нічого ніхто не робить. Тому у нас дещо інша країна, тому для того, щоб досягти справедливості, хоча б досягти правди, не те, що справедливості, нам треба дуже сильно буде постаратися і це все не відпускати. Знову таки, я виходжу до того, що це може бути правдою, але, можливо, там не ті винуваті, що вказуються, да, але в будь-якому разі, ті речі, які я знаю по Укрзалізниці, це точно є правдою. Тобто там є однозначно корупційні речі з тих фактів, які мені відомі.
Ми маємо уточнити, це йдеться саме про конкретний 2014 рік чи раніше?
Так, це нинішня влада. Ми ж взагалі забули про те, що були до того. Тобто є у нас принцип, якщо ми зараз почнемо нинішні злочини, нинішніх посадовців карати, тоді в нас щось помінялося. Якщо ні, все по-старому. Тільки Янукович, там прізвище якесь інше.
Все. А зараз завдання карати нинішніх посадовців у нас. Оце головне. Я радий, що цей нарив, який зрів з весни того року, коли прийшли люди і почали мутити такі самі схеми, що він врешті-решт починає проривати через так звану політичну конкуренцію, через особистісні якісь конфлікти, але тим не менш це все працює на інтереси суспільства, ця правда врешті-решт має якось проторувати собі шлях, і врешті-решт ми маємо дізнатися, принаймні, за кого там голосувати наступних виборів чи не голосувати, на документарно зафіксованому рівні.
Окей, подивимося заяву пана Миколи Гордієнка.
Да, я відсторонений. Да.
За що ви відсторонені?
Наверно, за хорошу роботу.
А що ви розслідували?
Ми розслідуємо, проводимо планові, позапланові ревізії всіх суб'єктів господарювання, які, наприклад, закладені в плані перевірок на 2015 рік. От. Проводимо позапланові ревізії тільки за ухвалами суду правоохоронних органів. От. Проводимо, здійснюємо операційний аудит всіх госмонополій. У 2014 році була прийнята постанова 214 про здійснення операційного аудиту на великих суб'єктах господарювання, тобто на великих госмонополіях.
Пане Микола, от на вашу думку, чому вас відсторонили? За що?
Я думаю, що за результати роботи, за принципову оцінку.
Хто саме відсторонив?
Яценюк.
Особисто?
Да.
А як він це аргументував? Що говорив?
Ну, я думаю, що ви по всіх засобах масової інформації побачили, що було сказано на уряді. От. Потім було доручення прем'єр-міністра про те, щоб відсторонити мене від займаної посади. От. Провести перевірку діяльності. Спочатку він озвучив факти по ДП «Антонов». От, якоби ми провели некваліфіковану ревізію там. Але я хочу наголосити, що при проведенні цієї ревізії це була комісійна перевірка, тобто в ній участвувало декілька міністерств, Держфінінспекція, Мінекономіки, Міністерство юстиції, Держфондмайна і хтось із правоохоронних органів, я не пам'ятаю. В результаті проведення цієї ревізії ми виявили збитки 391 мільйон. Матеріали передали до Генеральної прокуратури.
Генеральна прокуратура направила наші матеріали в КНІСЕ для підтвердження тих даних, які викладені в матеріалах перевірки. КНІСЕ повністю підтвердило наш акт перевірки.
І після того на вас почали тиск.
Генеральна прокуратура порушила кримінальне провадження, пред'явила звинувачення керівнику ДП «Антонов» і по цих матеріалах теж пред'явила звинувачення Азарову.
Скажіть, а які ще ви говорили про те, що є корупційні схеми в уряді Яценюка, які ви викрили, і нібито за це вас відсторонили?
Ви розумієте, ми проводимо ревізії за певний звітний період. Тобто, якщо, наприклад, я був призначений у квітні місяці, то зрозуміло, що звітній період це був попередні роки. Тобто ми перевіряли діяльність попереднього уряду, який був до Революції Гідності. От. Оскільки десь уже з другого півріччя, от, ми вже розпочали вже у ревізіях захватувати періоди діяльності уряду, який на сьогодні є і функціонує. Да. От, і такі ревізії, наприклад, як Укрзалізпостач, от, ви пам'ятаєте, Укрзалізниця, ви пам'ятаєте, коли був відсторонений Остапюк від займаної посади, тоді було доручення прем'єр-міністра про відсторонення його. Да? А другим питанням стояло проведення ревізії фінансово-господарської діяльності Укрзалізниці. Однак ревізію доручили не нам проводити, а доручили Міністерство інфраструктури проводити цю ревізію. Тобто сам доручили, гарно сказали, а самі собі доручили ревізію.
Які корупційні схеми нині існують в уряді?
Да. Результати тієї ревізії, яку провело Міністерство інфраструктури, вони нікчемні. Ми вийшли на ревізію, я вам сказав, який результат.
Які корупційні схеми ви знайшли в уряді в цьому Яценюка?
Де?
В уряді Яценюка які корупційні схеми є? Які ви знайшли?
Повірте мені, по всіх матеріалах, які ми провели ревізії, да, хоча б центральним апаратом, по всіх відкриті кримінальні провадження в Генеральній прокуратурі. Є тайне слідство. Я не маю права казати. Я можу тільки максимум, що сказати, назвати об'єкт контролю і загальну суму збитків.
Назвіть об'єкти і суму збитків.
Я вам назвав.
Це ДП Антонова ще.
Ні, ну давайте я вам назву ще. Давайте, наприклад, публічне акціонерне товариство «Укртрансгаз» 219 мільйонів збитків. Публічне акціонерне товариство «Укргазвидобування» 358 мільйонів збитку. Укрзалізниця 258 мільйонів збитку. Укрзалізпостач 300 мільйонів збитку.
Укрпочта 61 мільйон збитків. Це позапланові ревізії, тобто ми брали деякі контракти, оце не повністю вся фінансово-господарська діяльність. Якби ми взяли повністю фінансово-господарську діяльність, там суми в десятки разів були б більші.
Після цього на вас
Держспецзв'язок 220 мільйонів. Міністерство фінансів. Міністерство фінансів взагалі ніхто ніколи не перевіряв. От. Виявили 552 мільйона збитків. Це діяльність попереднього уряду, уряду Януковича і Азарова. І ще виявили 1 мільярд 46 мільйонів фінансових порушень Міністерства фінансів. І тепер після цього Міністерство фінансів на нас подало в суд, коли по цих матеріалах пред'явлено звинувачення і Януковичу, і Колобову. Колобов затриманий в Іспанії нещодавно вечором.
А Яценюку які збитки під час каденції саме уряду Яценюка?
Що-що?
Чи є збитки під час каденції уряду Яценюка?
Укрпочта, Укрзалізпостач, Укрзалізниця, Укргазвидобування. Це все діяльність при цьому уряді.
На вас почався тиск.
Ну, раз відсторонили, значить, да?
Хто саме тисне на вас? Ну, Яценюк особисто чи через когось він це робить?
Ви розумієте, нас працівники нашої Державної фінансової інспекції, це ревізори. Ми констатуємо факти, тобто ми беремо бухгалтерські документи, і що там написано, ми просто їх описуємо, ми констатуємо факти. Тому все, що тут написано в цих актах ревізії, це все є дійсно так, як є в бухгалтерських документах. Дякую за увагу.
Але тиск чиниться на вас, правильно?
Да?
А через кого?
Через всю комісію, яка зараз перевіряє.
Ви зараз в лікарні, так?
Ні, я відсторонений. Дякую.
Ну, ми так само маємо бути максимально неупередженими. Як тільки з'явиться реакція офіційна на цю заяву, ми її відразу оприлюднимо. Так само покажемо реакцію голови правління Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Ось він написав, що голова колишнього контрольно-ревізійного управління, тепер Державної фінансової інспекції, розродився відкриттям корупційних схем Яценюка. Але каже, що якраз напрацьовано у Центрі протидії корупції саме за ним, за цим от паном Гордієнком, справ на покривання відмивання майже 3 мільярдів гривень. І це лише по тих кейсах, які вже зафіксовані Центром протидії корупції. На проєкті «Укравці» всі речі вказані. Ось пан, про якого ми щойно слухали, справи, в яких він фігурує, це так само оприлюднено в наших соціальних мережах. Лінк, якщо вам потрібен, дуже легко. Або ж на сайт просто Украв заходьте, дуже рекомендую часто відвідувати цей ресурс. Хоча сам Віталій Шабунін каже, що це не означає, що ті документи, які він оприлюднив, і ті корупційні схеми, про які йдеться, не є правдивими. Справді, всі учасники цієї суперечки можуть бути не зовсім чесними на руку. Але все ж, ну, констатували факти, є скандал в цій ситуації, але все ж до таких загальних парламентських речей Ігор Луценко представляє фракцію «Батьківщина», і до цього фракція «Батьківщина» в багатьох таких принципових загальних великих голосуваннях синхронно голосувала разом з усією коаліцією, узгоджувала власну позицію. І вчора сталося зовсім інша річ, річ, якої не очікували. «Батьківщина» проголосувала повністю проти цього особливого режиму на території, контрольованій бойовиками. Чому так сталося? Це особиста позиція, як сказала Юлія Тимошенко, кожного окремого депутата, чи це ж ознака уже розколу в рамках коаліції?
Ну, розкол коаліції — це гучно сказати, оскільки дві фракції. Плюралізм тут дозволяється. Насправді в коаліційній угоді не написано.
Навіть 2,5, я б так, якщо рахувати.
Ну, можливо, максимум, там, дві з копійками.
Дві з третиною, так от, будемо чесними.
Насправді в коаліційній угоді не написано, що Донбас має бути сепаратистським, там немає таких, от, якби ми під цим не підписувалися. Однозначно, тому коаліційна, якби, ця парадигма сюди не застосовується, на мій погляд. Це скоріше загально, знаєте, державна, тобто тут суб'єктом цього дійства, яке вчора було, був і президент, який дуже сильно тиснув на усіх членів коаліції. От, колеги казали, що там пан Ляшко навіть коли йшов, сказав, якщо я повернусь, скажу голосувати, то не вірте мені. <laughs> Тобто передбачалося дійсно серйозно.
Хороший жарт.
Да. Я завжди критикував мінські домовленості, вважаю це дуже помилковим шляхом, який навпаки стимулює Путіна до подальших експансій. І що ці всі паузи, які маємо зараз на певних ділянках, на певних ми їх не маємо, вони пов'язані лише з тим, що технічно перебудовується бойова машина агресорів і готується до подальшого наступу. Тобто дипломатія, ну, вона впливає на ці речі, але дуже-дуже опосередковано.
Коли зараз я чую критику мінських домовленостей, це особиста позиція народного депутата від «Батьківщини» Ігоря Луценка, чи це позиція, яку поділяють у фракції?
На щастя, поділили мою цю власну мою позицію фракції, почули і проголосували, власне, так, як, ну, мені б хотілося. І я радий цьому. Але я б, ну, чесно кажучи, якщо б навіть фракція вирішила, не дай Боже, я допускаю такий фантастичний сценарій, якщо фракція вирішила по-іншому, я все одно голосував би проти такої постановки питання.
Да, до речі, майже фактично у жодної фракції, хоча ні, якщо врахувати з цими двома додатковими депутатськими групами, то виходить якраз навпіл Половини фракції допускається плюралізм, половини фракції цього немає. Але це не принципово. В даному випадку трошки про інше говоримо. Все ж проголосували і далі будемо рухатися за цим сценарієм. Настільки незрозуміло, нам хотілося б зрозуміти цей механізм внутрішнього обговорення міжфракційного, яким чином це відбувається, оскільки ми вчора навіть перед ефіром запрошували гостей, здавалось би, одного, хто декларував прихильність до голосування, і іншу людину, яка критично ставилася. Пан Березюк з «Самопомочі», виглядало так, що «Самопоміч» не буде підтримувати, і потім все ж пан Березюк підтримав цю ініціативу.
Угу.
Як відбувається цей механізм внутрішнього домовляння і яким чином виходить так, що забагато ініціатив голосують група «Відродження», група «Народна воля» і опозиційний блок? Яким чином так працює схема?
Ну, є рада, ну, нарада керівників фракції коаліції, власне, на якій там приймаються всі рішення. Вчора, власне, вона відбувалася на адміністрації президента, і там брав участь президент, і розмовляв, я так пам'ятаю, наскільки мені розказували, досить так жорстко з Березюком і з іншими представниками його фракції. Я дивуюся, що вони отак от взяли і порозумілися. От, це керівники фракції фактично вирішують коаліцію все, ну, за моїми спостереженнями на сьогодні. Хотілося б більше демократії, знаєте, таки низової, коли відбувалися збори коаліції, врешті-решт. До речі, наша фракція була за те, щоб, ну, скликалися збори коаліції, якось всім нашим народом вирішувати подібні надзвичайно доленосні питання. Але відбувається дещо по-іншому.
Але воно зазвичай відбувається публічно, це на конструктивності відображається дуже серйозно.
Та там деструктиву було так достатньо і на закритих цих всіх переговорах, тому я думаю, що мало що втрати. Я думаю, що навпаки вели б себе більш достойно певні особи, якщо була така відкрита дискусія. А такі речі, я думаю, що все-таки треба вирішити всією коаліцією. Ну, це супер доленосне питання, все-таки. Чи ми визнаємо теоретично можливість, що ми от віддамо сепаратистам все, що вони там якби хочуть робити на цій території, яку вони в нас захопили, чи ні?
А ще й за наші гроші.
В тому числі, да, за гарантовані наші гроші, при тому така умова, що якщо наш бюджет секвеструється, то їхня частина ні. Ну, от супер там обставлено все так, щоб от принизити нас. А тут війна за гідність, насправді. Не за те, що там особливо якось ми там...
А як же ця мотивація, що це є дипломатичний інструмент, дипломатична зброя в руках українського президента?
Наш головний дипломатичний союзник – це наш український народ, і особливо та частина, яка там воює. От якщо вона перестане воювати, всі наші західні партнери скажуть нам до побачення і все. Оце наш головний союзник, і його ми маємо брати до уваги, коли ми голосуємо за такі речі. Я думаю, 99% людей на фронті скажуть, ні, так не можна.
Але яку ж альтернативу запропонувати? Умовно кажучи, ми можемо критикувати скільки завгодно мінські домовленості, але треба у відповідь щось запропонувати. Я, наприклад...
Треба піднятися на рівень вище, тобто вибирати між ставкою на дипломатію і на розбудову армії, все-таки на розбудову армії, на оборонної потуги.
Але якою б не була оборонна потуга України, Протистояти повноцінній російській військовій агресії або як мінімум здійснювати штурмові дії проти професійних російських до зубів озброєних підрозділів, це складно. Ми зараз не військові експерти, але з точки зору політика Ігор Луценко – це людина, яка в парламенті натискає на кнопки, відповідно ухвалює рішення і керує тим, що відбувається в країні.
Я хотів би бачити з точки зору політика, щоб хоча б щось робилося в тому, щоб зміцнити нашу обороноздатність. Тобто я маю на увазі побудову оборонної лінії, яка б стала гарантією того, що те, що трапилось в Дебальцево, не повториться. Тобто вказали щось про три ешелони оборони, а де ці три ешелони, я не бачу. Я сам особисто шукаю десь будматеріали, щоб відправляти своїм колегам у, там, під Донецький, значить, аеропорт. Тому от це мав би стати якби такою точкою прикладення зусиль. Якщо б у нас була реальна оборона, тоді можна було б вже виходити на якусь дипломатію. Або сама гола дипломатія, вона ніколи нас ні до чого не доведе. Отут проблема. Тобто і речі, пов'язані з мобілізацією, треба зробити і набагато більш інтелектуальною. Ну і так далі. Тому я скажу, що про інтелектуальну компоненту. У нас в коаліційній, до речі, угоді, про що я хотів, ну, там в п'ятницю виступити вже з трибуни, про це сказати, записано, що має бути 4 документи, це станом на через тиждень десь, чи через 2 тижні має бути 4 найважливіших документи, які приблизно називаються так. Стратегія національної безпеки і оборони, другий – військова доктрина, третій – стратегія розбудови армії і щось пов'язане з стратегією озброєння. Це точно назву зараз не пам'ятаю, давно читав, це 3 місяці було тому. Оці 4 документи у нас зараз до сих пір відсутні. Це записано в коаліційній угоді. Це має робити не просто самі депутати парламенту, а уряд, РНБО, адміністрація президента. Це все інституції, котрі контролюють силову вертикаль. Парламент, він не контролює силову вертикаль, він лише якби таку спостережну функцію і зрідка контрольну виконує. На жаль, цього всього до сих пір немає. Тобто неформально є клуби інтелектуальні, які розробляють, там, скажімо, стратегію національної там, безпеки і оборони, але це ж не те. Це має бути державний апарат, має на це працювати якісь тисячі-тисячі експертів в Міністерстві оборони, в Кабміні, там, в РНБО їх є, в інститутах профільних. До сих пір цієї роботи немає. Тому от така у нас оборона чомусь. От ми лише на дипломатію зараз зосередилися і думаємо, яким чином дипломатично чи так, чи так зробити, щоб щось був результат. Не буде результату, поки ми тут не будемо працювати.
І ще одне запитання я маю. Яким чином, ну, парламент вже працює не перший день, уже народні депутати відповідно до власних інтересів, позицій, стилістики роботи сформували там власний механізм ухвалення рішень і тиску на систему. Хтось намагається там за допомогою публічності вирішувати якісь питання, хтось же намагається інтегруватися повністю ці в партійні механізми і таким чином вирішувати. Для себе особисто Ігор Луценко що обрав?
Я використовую це формулювання Ігоря Луценка, тому що я ще не визначився, як правильно говорити, треба казати на ти чи на ви, тому що в ефірі ніби це публічне спілкування. Sorry, складний механізм.
З депутатом можна на ти, це ж слуги народу.
Але журналістами з гостями маю говорити на ви, тому це теж дивно.
Все, що вирішать журналісти.
<laughs> Окей.
<laughs> Ну, насправді, зараз є насправді дві політичні культури, які одне з одною дійсно борються. Це стара, коли от лідери фракції пішли там в туалет чи куди вони ходять, я навіть не знаю. Все вирішили і потім доносять до членів своєї фракції. Чому користуються популярністю оці так звані осколки регіоналів? Воля народу. Я не можу запам'ятати навіть не можу.
Воля народу і відродження. Я запам'ятав назву.
Да. Воля, оце болото, яке не має жодної політичної відповідальності, але при цьому може договорняки дуже класно укладати.
Ну, велика кількість депутатів, дуже синхронне голосування.
Да.
До речі, кнопкодавлять, але то...
Оця політична культура – це коли домовляєшся з однією людиною, яка все порішає в своїй фракції. Інше – це коли все-таки думка кожного члена окремо важить, і коли має бути якась багатолідерна структура, котра весь час вирішує постійно, постійно, якби методом такого постійного перманентного діалогу. Цей перманентний діалог, наприклад, зараз у мене в Вайбері відбувається. Це от група так звана єврооптимісти, хоча назва мені не дуже подобається, у нас оптимізму з Європи не дуже видно багато, але ж будемо сподіватися, будемо оптимістами щодо єврооптимізму.
Ну, звучить.
І є декілька ще неформальних груп, котрі, ну, фактично є такими групами впливу. Але вони менш впливові, ніж стара політична культура, але все-таки вони є, вони якось тримаються. От я більше з ними себе ідентифікую, ніж я не готовий працювати у цій парадигмі, коли там фракція десь там вирішила, і я маю голосувати. Такого не може бути.
Зараз теж цікавий такий механізм, що медіа стежить не лише за діяльністю конкретних фракцій, а й за діяльністю багатьох окремих народних депутатів. Це теж така специфіка.
Там мало щось теж, чесно кажучи, там багато чого цікавого пропускають.
Ну, подивимось. Отже, Ігорю, дякую дуже, що був з нами. Стежимо за цією ситуацією.